Всіх вітаю. Е, Чому Україні буде потрібно після війни повертатись до мажоритарних виборів? Найголовніше тому, що, е, на жаль, наші політичні партії е, скупили і вже більше десяти років назад олігархи, яким належать е, круп- е, найбільші корпорації, спортивні клуби, е, телеканали і політичні партії. І вони навчились створювати політичні проекти, в яких і для е, вітрини можна поставити любу людину, е, навіть заслужену, а ззаді за списками йдуть люди, які взагалі невідомі і невідомо, що будуть робити при владі. Я впевнений, що люди, які служили в армії зараз, е, вони будуть працювати дуже чесно. І тому е, для того, щоб е, зайшли ці люди во владу е, через вибори, потрібно повернути мажоритарки, тому що вони будуть гідно протистояти на місцевих, е, обласних, районних радах, Верховній Раді, е, протистояти колишнім і діючим депутатам, які, на жаль, в більшості за останні свої каденції тільки збагачувались і в більшості нічого не приносили користі країні. Всім пока.